Трамп дає Путіну останній шанс перед запровадженням санкцій. До Кремля їде Віткофф. Водночас атомні підводні човни США вже готові вдарити по РФ. Дрони атакували важливий залізничний вузол у Волгоградській області. У Румунії диверсія на заводі з виготовлення стрілецьких набоїв для України. У Харкові стріляли у ветерана ЗСУ. У Миколаєві цивільні з битами напали на працівників ТЦК. А в Одесі жінки почубилися через російську музику. Вітаю, мене звуть Анастасія Дмитровська. Усе, що цікавить Україну сьогодні, просто зараз. На залізничній станції Арчеда у місті Фролово Волгоградської області цієї ночі вибухало і палало. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров підтвердив масований удар безпілотників по об'єктах транспортно-енергетичної сфери та те, що горить технічна будівля. За даними телеграм-каналу «Кримський вітер», дрон влучив у диспетчерську. Через цю станцію з центру Росії йдуть вантажі військового призначення. Також унаслідок атаки дронів закривалися аеропорти Волгограда та Тамбова. Якщо після дедлайну від Трампа РФ не погодиться на припинення вогню, то США таки введуть санкції. Про це знову наголосив глава Білого дому. Дедлайн, про який говорить Трамп, завершується вже у цю п'ятницю, 8 серпня.
Пане президенте, чи можете ви дати нам оновлення щодо стану справ у Росії і що станеться в п'ятницю, якщо термін закінчиться, а Росія не погодиться на припинення вогню?
Ну, будуть санкції, але, здається, вони досить добре уникають санкцій. Знаєте, вони хитрі персонажі, і вони досить добре уникають санкцій. Тож подивимось, що станеться. Але Стів зараз зосереджений на кордоні, у сенсі ми говоримо про газу, на тому, щоб забезпечити людей їжею. І він, можливо, поїде, думаю, наступного тижня у середу або четвер, можливо, поїде до Росії. Вони хотіли б його бачити. Вони попросили, щоб він зустрівся, тож подивимось, що станеться.
Разом із тим, президент США анонсував можливу поїздку свого радника Стівена Віткофа до Росії вже цього тижня. Тоді як заступник глави апарату Білого дому Стівен Міллер заявив, що США нині розглядають усі варіанти для вирішення війни в Україні.
Всі варіанти розглядаються: дипломатичні, фінансові та інші, для вирішення триваючої війни в Україні.
Власне, на тиск та дедлайн від Трампа у Кремлі відреагували, і, зокрема, Дмитрій Медведєв заявив, що таким от чином Трамп провокує Третю світову війну, і, звісно ж, Медведєв натякнув на те, що РФ може застосувати ядерну зброю. Трамп цю заяву без відповіді не лишив, тож детальніше про все це розповімо далі у сюжеті.
Загроза ядерної війни постукала до російських дверей на запрошення Медведєва. Дональд Трамп дав чіткий сигнал Путіну: за нинішнього президента США в ядерний шантаж гратись не вийде.
У зв'язку з вкрай провокаційними заявами колишнього президента Росії Дмитра Медведєва, нині заступника голови Ради безпеки Російської Федерації, я розпорядився розмістити два атомні підводні човни у відповідних районах на випадок, якщо ці дурні та провокаційні заяви виявляться чимось більшим, ніж просто словами.
В якості підтвердження серйозності намірів в інтерв'ю американським ЗМІ голова Білого дому спершу заявив про готовність Вашингтону до ядерної війни з Москвою,
Колишній президент Російської Федерації заговорив про ядерну зброю. А коли йдеться про ядерну зброю, ми маємо бути готові. І ми цілком готові.
а трохи згодом підтвердив, що ядерні підводні човни США перекинуті до берегів Росії.
Колишній президент Росії Медведєв сказав деякі дуже погані речі, говорячи про ядерну зброю. Він і раніше таке казав. Тож ми завжди маємо бути готовими. І тому я відправив до регіону атомні підводні човни. Я просто хочу переконатися, що його слова лише слова і нічого більше. Вони наблизилися до Росії? Так, вони стали ближче до Росії.
І тут колишня прокладка Путіна в кріслі президента РФ прорахувався. На відміну від більшості політиків, для Дональда Трампа соцмережі – основне поле політичної та економічної битви.
Іран та Ізраїль повинні укласти угоду, і вони її укладуть, як я змусив Індію та Пакистан укласти, у цьому випадку використовуючи торгівлю зі США, щоб принести розум, згуртованість та розсудливість у переговори.
Те, що для більшості п'яне марення п'яниці Медведєва, для президента США привід для посилення тиску та ескалації.
Медведев выстрелил себе в ногу, но даже не столько себе в ногу, сколько в Российской Федерации как таковой. Он свел на нет все предыдущие десятилетние усилия Российской Федерации в моменте ядерного шантажа со стороны, соответственно, страны-оккупанта по отношению к Соединенным Штатам и странам НАТО. Соединенные Штаты использовали фактически риторику Российской Федерации, а именно бряцание ядерным оружием против самой Российской Федерации. Это называется отзеркаление.
По суті, відбулася стратегічно важлива зміна у відносинах Росії та західного світу.
Імовірність того, що Путін розв'яже ядерну війну, набагато вища, ніж багато хто готовий визнати. Добре, що Дональд Трамп розкусив російський режим. Набагато гірше, що ядерна політика диктується повідомленнями у соціальних мережах.
Все бряцание ядерным оружием со стороны Российской Федерации все эти десятилетия носило характер показательной риторики с целью информационного и политического давления на страны Запада. Показать решимость Российской Федерации в моменте возможного использования ядерного оружия. Вот об этом идет речь. На этом и базировалась вся внешняя политика Российской Федерации.
Раніше козир російського диктатора ядерний шантаж діяв як на європейців, так і на американські адміністрації часів Обами та Байдена.
Агрессор, он все равно должен знать, что возмездие неизбежно, что он будет уничтожен. И, ну что ж, а мы жертвы агрессии. И мы как мученики попадем в рай. А они просто сдохнут.
Зараз же дії та заяви Трампа показали, що подальші спроби РФ загравати з атомною бомбою насамперед згущують ядерні хмарини над Москвою та Кремлем.
Головне управління розвідки України отримало секретну інформацію про найновіший підводний човен Росії «Князь Пожарський». Це атомна субмарина стратегічного призначення проєкту 955 Аборій А. Відомо, що ці судна мають 16 пускових шахт для міжконтинентальних балістичних ракет Р-30, Булава-30, і кожна із яких може нести до 10 бойових блоків. Базується Пожарський у Гаджиєво в Мурманській області, а увійшов до складу 31-ї дивізії підводних човнів Північного флоту ВМФ РФ він лише 24 липня 2025 року. На бойове чергування князя Пожарського приймав особисто Путін. У ГУР зазначили, що здобута розвідниками інформація дозволяє виявити особливості та технічні обмеження не лише князя Пожарського, а й інших субмарин проєкту 955А. У Румунії на заводі з виробництва боєприпасів стався вибух, і почалося усе із пожежі, яку не могли загасити понад добу, і тривалий час відбувалася детонація снарядів. Жертв немає, але завод зазнав серйозних втрат. Збитки попередньо оцінюють у 400 тисяч євро. Щонайменше 150 тисяч набоїв для кулеметів знищено вогнем, а ще 250 тисяч можуть бути зіпсовані та непридатні до використання. Міністр економіки Румунії Раду Міруца заявив, що подія вплине на постачання боєприпасів. Він також не виключив можливість диверсії. Зараз триває розслідування. Кількість військових, які самовільно залишили частину, нині наближається до 400 тисяч. Про це заявила нардепка Анна Скороход. Утім, цифра ця, каже нардепка, доволі таки приблизна, позаяк багато хто повертається до частин після СЗЧ.
Мы должны также осознавать, что цифры по СЗЧ, да, вот, например, на сегодняшний день они подобрались к 400 тысячам. Это цифры общие, очень многие возвращаются. То есть, когда человек ушел в СЗЧ, но потом вернулся, он все равно попадает в эту общую массу, при том, что он уже вернулся. Как бы. Поэтому сказать, что у нас вот сейчас такое количество находится в СЗЧ, нет. Очень многие возвращаются. Более того, очень многие и ко мне обращались, просили помочь вернуться. Вот. Но очень многие никогда не вернутся, потому что это принципиально, они сказали, нельзя людям, понимаете, которые пошли добровольно, которые 3 года отвоевали, отпахали, не видели ни родных, ни близких. Нельзя с ними относиться как с животными, поймите. Они должны тоже иметь право на то, чтобы вернуться домой к своим детям, женам и вообще вернуться в обычное русло жизни. А отношение к ним вы вернетесь только после победы, оно же только усугубляет ситуацию. Поэтому это тоже одна из основных причин СЗЧ.
У Харкові чоловік вистрілив із травмату у хлопця із протезом на нозі. Ось це відео нині активно шириться телеграм-каналами, тоді як у поліції вже повідомили, що затримали стрільця. Причина конфлікту нині невідома. 22-річний ветеран ЗСУ перебуває у лікарні. Нападнику ж загрожує до 7 років ув'язнення. На Миколаївщині чоловіки з битами та металевими трубами напали на військових ТЦК. Сталося це у селі Бузьке. У місцевому ж ТЦК повідомили, що озброєні чоловіки у цивільному пошкодили авто ТЦК та завдали тілесних ушкоджень солдату із групи оповіщення. Також відомо, що із метою самозахисту він здійснив постріли із травматичного пістолета. Постраждалі ж є як серед військовослужбовців ТЦК та СП, так і зі сторони цивільних. А от на одному із одеських пляжів побилися через російську музику. Махати кулаками на піску взялися жінки, утім згодом до з'ясування стосунків підключилися і чоловіки, щоправда, у якості миротворців. Очевидці у пабліках розповідають, що каша заварилася нібито через прослуховування російської музики. Це були головні новини станом на цю мить. Принагідно прошу вас підписатися на наш канал, поставити вподобайку цьому відео і натиснути дзвіночок, аби не пропустити наступні випуски.